Друзі, вітаю! Стартував Берлінський кінофестиваль, один з найпрестижніших у світі, фестиваль класу А, як кажуть у професійних кіноколах. Для нас із вами там є і зрада, і перемога. Перемога в тому, що Володимир Зеленський чудово, як на мене, виступив на відкритті. Розповім вам, чому знаменитості в залі сиділи і ридали просто деякі. Ну і, звичайно, є стрічки в різних програмах, українські стрічки в різних програмах Берлінале. А ось зрада в тому, що з'ясувалося на тамтешньому кіноринку, що, можливо, українські дистриб'ютори, принаймні частина з них, колаборують із росіянами. Що це значить на практиці? На практиці це значить, якщо ви надумаєте піти на якийсь хороший європейський фільм, хорошу французьку комедію чи чудову італійську драму, ви не можете бути до кінця впевненими, що ви своїми грошима на квиток не будете фінансувати виробництво якоїсь чергової російської ракети, яка невдовзі полетить на голови або вам, або нашим співгромадянам. Я розповім вам, чому так може відбутися, чому це може бути зрадою. Ну і також ми поговоримо, звичайно, про учасників на Євробаченні від Хорватії, чудову групу епатажну, яка називається Let 3. Напевно, що так хорватською це все звучить. Якщо неправильно вимовила панове хорвати, то перепрошую, але ми поговоримо про неї. Можливо, саме вона стане фавориткою українців та й взагалі на Євробаченні. Нагадаю, що хорвати зробили пародію на Путіна, на Лукашенка, але мені здається, що там основна пародія саме на Сталіна. Чомусь там такий персонаж із вусами, обов'язково про це говоримо. І взагалі поговоримо про пародії на диктаторів, на Путіна, зокрема, і які з них можна вважати найбільш дошкульними. Ну, а зараз повернімося до Берлінале, до промови Володимира Зеленського. По-перше, його зустрічали, як завжди, оплесками. Давайте ж це послухаємо. Ви знаєте, я вчергове хочу сказати, що, можливо, комусь із вас може там не подобатися Володимир Зеленський як президент, може не подобатися його там політика, внутрішня політика. Мене, наприклад, теж багато чого, м'яко кажучи, не влаштовує, але треба визнати, що ось ці його промови дуже добре діють на іноземну публіку, і це ж нам на користь іде, тому що він налаштовує людей на наш лад. І отут конкретно на Берлінале він говорив про кіно, про так звану цю четверту стіну, яка в кіномові існує, такий термін, тобто стіна між глядачами і персонажами. І він говорив про Берлінську стіну і певну аналогію навів Про цю теперішню якусь певну стіну, яку українці ламають між тоталітарним і цивілізованим світом, між свободою і рабством. І він говорив про значення культури і що культура в такі моменти не може бути поза політикою, тому що часто це говорять і в нас, і взагалі в світі культура поза політикою. Насправді ж Володимир Зеленський каже, що це, можливо, може бути в мирний час, але не отакий, як зараз. Тому от він каже, що культура, мистецтво, митці повинні обирати, на якій вони стороні, на стороні добра чи на стороні зла. Обов'язково робити свій вибір. Давайте послухаємо Володимира Зеленського.
Under such circumstances and at such times, art cannot be neutral, cannot be out. Culture makes choices in times like this. Culture chooses the side or speaks out in different ways, fighting and standing against the evil, or overlooks and remains silent and in fact helping the evil. When art is indifferent and its voice is not heard, in this silence, the loudspeakers of evil sound stronger and more convincingly.
Ну і ще український президент подякував організаторам Берлінале, сказав, що вони от зрозуміли, що політика, мистецтво, культура – це все десь одне і те саме, зараз це не може бути окремо, і подякував, що вони не запросили там російських делегацій, російських фільмів не брали, які фінансовані російською державою, але треба сказати, що це такий наївний погляд або достатньо, скажімо так, компліментарний, тому що Денис Іванов, український кінопродюсер і кінодистриб'ютор, він написав достатньо такого сенсаційного допису у себе на Facebook. Він написав про те, що кіноринки продовжують співпрацювати з Росією, продавати, і компанії, європейські компанії продовжують там продавати права на показ стрічок на територію Росії. І якби ж це було тільки на територію Росії. Справа в тому, що Росія часто закуповувала і раніше права на показ фільмів не лише на свою територію, а на територію так званого СНГ чи колишнього СРСР, тобто в Казахстан, Білорусь, в Росію і в Україну, зокрема. Тому виходила така ситуація, що коли українські дистриб'ютори хотіли купити права на показ тої чи іншої стрічки, з'ясовувалося, що її вже купила Росія, тому треба або в Росії перекуповувати, або Росія напряму створює в Україні якісь свої філії, і от вони займаються цим продажем. Ну, Денис Іванов пише, що компанії продовжують працювати з росіянами, тому що от вони кажуть, що це ж хороші росіяни, вони проти війни. Або ж є такі моменти, що у росіян продовжують працювати ці філії, партнери в Україні, або українські компанії, вони купують права на показ для Росії. І в такий спосіб, на жаль, ми знову можемо стати залежними <clears throat> від російського ринку і Коли ми пропустимо цей момент із можливою колаборацією частини українських дистриб'юторів з росіянами, давайте послухаємо Дениса Іванова.
Російські бізнеси швидко адаптувалися, перереєстрували свої українські активи на зіцпредседателей фунтів. І тепер це, в лапках, патріотичні українські компанії або росіяни продовжують працювати через фірми-прокладки на Кіпрі, Сполучених Штатах Америки, Британії, Канаді, Латвії. В результаті частина незалежних міжнародних хітів в Україні насправді належить російському кінобізнесу. Більше того, активно ведуться перемовини і зараз навіть підписуються контракти на весь колишній СРСР щодо проєктів 2024-2025 років.
Ну, я нагадаю, що йдеться про закупку фільмів аж на 24-25 роки, тобто це така далека перспектива. Ну і ще також нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення великі, великі компанії голлівудські, там типу Дісней, вони відмовилися співпрацювати з росіянами, відмовилися продавати свої фільми на той ринок і, ну, виходить так, що росіяни або дивляться умовного краденого аватара, це, ну, просто була дуже комічна ситуація, або вони дивляться європейське кіно і дуже добре його зараз дивляться, тому що немає американського, потрібно дивитися європейське. І, ну, тут ясна річ, що європейські компанії, які займаються дистрибуцією, виробництвом фільмів, вони стоять перед таким дуже нелегким вибором. У них відкривається гігантський російський ринок без конкурентів американських. Вони можуть там заробити значно більше грошей, ніж заробляли у минулі роки, але потрібно від цього відмовлятися. І, ну, схоже, далеко не всі відмовляються. І, на жаль, можливо, українці допомагають у цьому процесі росіянам. Що ж, будемо розбиратися з Денисом Івановим. Ми поговоримо про це все в вечірньому ефірі Василя Зими, великому ефірі Василя Зими уже в неділю. Ну і скажу, що на Берлінале будуть показувати фільми українські, безумовно. Це фільм Надії Парфан, це «Побачення», одна із найцікавіших українських документалісток. Буде «Залізні люди» про катастрофу MH17, «Ми не згаснемо» про підлітків зі сходу України. «Східний фронт» – це така стрічка хорошого росіянина Віталія Манського. Ну, він взагалі народився в Україні, але він достатньо довго працював в Росії, був очільником фестивалю Art Doc Fest. Він виїхав з Росії, безумовно, зараз і от зняв фільм про парамедиків документальний. Ну що ж, він, ну, такий, я ж кажу, типовий хороший росіянин, він проти війни з одного боку, але з іншого, ну, от він недавно дуже полум'яно захищав телеканал «Дощ», який в своєму ефірі дозволяв, ну, собі багато чого Я би сказала, антиукраїнського. Давайте, поки триває Берлінський кінофестиваль, я думаю, що ми ще про нього поговоримо, перейдемо до інших новин культури. На жаль, для всіх фанатів Брюса Вілліса невтішні новини. Вони в тому, що в актора таки діагностували деменцію. Про це в інстаграмі в себе написала його колишня дружина Демі Мур. Нагадаю, що десь рік тому вже оголошували, що в Брюса Вілліса афазія – це порушення мовлення, але як зараз з'ясувалося, що це лише симптом, насправді причина в деменції, при тому, що вона достатньо швидко прогресує, як написала Демі Мур. Вона подякувала, власне, всім людям, які їх підтримали, і вона дуже тепло написала про свого колишнього чоловіка, взагалі, незважаючи на те, що Голлівудом ходять дуже-дуже часті чутки, майже в кожній програмі про Брюса Вілліса говориться, що в нього кепський характер, що він свариться просто з усіма на світі, але чудові стосунки з колишньою дружиною він зберіг до цього часу. Ось, і давайте послухаємо, що вона написала в себе в інстаграмі. Наша родина хотіла б висловити глибоку вдячність за неймовірну хвилю любові, підтримки та чудові історії, які ми всі отримали відтоді, як поділилися попереднім діагнозом Брюса. І зараз хочемо повідомити вам оновлену інформацію про нашого коханого чоловіка, батька та друга, оскільки тепер ми глибше розуміємо, що він переживає. Брюс Вілліс – один з тих акторів, який не має якоїсь великої кількості престижних нагород, втім, він має велику популярність, велику любов в аудиторії. Взагалі вважається, що він один із таких кіногероїв саме американських, тому що він багато, багато його персонажів рятували світ, і є такі багато анекдотів, різних мемів, картинок про те, як американці в критичних небезпечних ситуаціях кличуть Брюса Вілліса, що він їх порятував. Ну, напевно, що найтакою яскравішою роллю Брюса Вілліса є роль Джона Маклейна в «Міцному горішку». Цей персонаж полюбився мільйонам за його простоту і відсутність пафосу, відсутність героїки, тому що з одного боку він завжди світ порятує, він завжди розмаже поганців, але це людина із своїми недоліками, з якимись вадами, його навіть можна назвати невдахою, від нього пішла дружина, яка його втім любить, але не може жити з таким нестерпним чоловіком. Він достатньо іронічний, саме іронічний, за це його і люблять. До речі, такий же дуже схожий персонаж Брюса Вілліса в фільмі «П'ятий елемент» Люка Бессона. Називається персонаж Корбен Даллас, і це теж такий колишній військовий, який зараз працює невдахою таксистом, але теж він невдовзі має порятувати світ.
Точніше, світ має порятувати Лілу, яку присилають інопланетяни, але перед тим, як Лілу порятує світ, його потрібно, щоб порятував герой Брюса Вілліса Корбан Даллас. Ну і крім комедійних ролей, ролей у бойовиках, Брюса Вілліса дуже багато хороших драматичних ролей. Наприклад, «Шосте чуття», там він грає дитячого психолога, це «Кримінальне чтиво», «Щасливе число Слевіна», чудовий фільм. Тому Брюс Вілліс лишив дуже широку різноманітну фільмографію і, судячи з усього, він, хоча вже зараз дуже погано усвідомлює, що відбувається навколо, але навколо нього його любляча друга дружина, любляча перша дружина, троє дітей, ну, троє доньок від Демі Мур, доньки, діти від другої дружини. Одним словом, попри цю хворобу, Брюс Вілліс, схоже, зустріне старість, в принципі, щасливою людиною. Тепер переходимо до того, що відбуватиметься в нашому прокаті. Нагадаю, що 2 березня вийде в прокат один з найдорожчих українських фільмів, точніше, це мультфільм, називається «Мавка. Лісова пісня». Яку буде говорити за Мавку, а з Катерини Кухар, з балерини змалювали пластику рухи Мавки. Ну що ж, скажу тільки, що, <clears throat> безумовно, з таким бюджетом, бюджет «Мавки. Лісової пісні» 187 мільйонів гривень – це ну просто страшна сума для українського кіна. Можна окупитися лише виходячи на якісь іноземні ринки. В компанії «Анімаград» досвід є, як співпраці з Росією, так і з іншими країнами. Добре, що з іншими країнами вони встигли здобути досвід і таки можуть зараз випускати цей мультик. І я дуже сподіваюся, що він полюбиться в різних країнах. От після українського прокату її випустять у Франції. І, ну, можливо, декому здається із глядачів, тому що завжди не всім все подобається, що не надто автентичні ці всі мультики, але мені здається, що ні, по трейлеру і по цьому музичному відео можна побачити дуже багато української міфології, яка от обрамлена в таку цікаву форму. Тому дуже сподіваюся, що європейцям, ну, взагалі в будь-якій країні цей фільм сподобається і буде ідентифікуватися саме як український. Давайте послухаємо уривок з нього. Ну, а тепер давайте перейдемо до хорватів, до Let 3. Знову ж таки, перепрошую перед хорватами, якщо неправильно говорю цю назву, вона перекладається як Рейс 3. Ці хорвати будуть представляти свою країну, власне, на Євробаченні. Я дуже сподіваюся, що вони виграють. Чесно кажучи, вони надзвичайно милі, і вони точно, я думаю, будуть уже фаворитами, в принципі, на Євробачення і фаворитами серед українців, тому що у них пісня про Путіна, про Лукашенка, взагалі про диктаторів. Мені це нагадало також один з їхніх персонажів, який є на сцені, нагадав мені Сталіна, перш за все. Вони в достатньо правильній манері говорять про диктаторів, вони їх висміюють, вони показують їх жалюгідними, якимось там в пір'ї, в якихось яскравих строях. І, до речі, слова цієї пісні Такі ж ненормальні і скажені, як і політика Росії стосовно, я не знаю, всіх країн, і внутрішня політика в них така сама. От навіть відреагував посол наш в Хорватії Василь Кирилич, от він частину переклав у себе в Twitter, давайте послухаємо.
Мама ж цілувала придурка, цього маленького психопата, мерзенного маленького психопата, крокодила психопата. Мама ж, я йду на війну.
Маленький мерзенний крокодилячий психопат, так співають про Путіна чи про Лукашенко. Взагалі, я нагадаю, що музиканти, які беруть участь в конкурсі Євробачення, не можуть відкрито говорити про якісь політичні складові в своїх піснях, тому що конкурс аполітичний, хоча це абсолютні бздури, тому що Євробачення не може бути аполітичним конкурсом, тому що конкурс, де одна країна голосує за іншу країну, <laughs> найближчу сусідку дуже часто, це не аполітичний конкурс, але все-таки учасники мусять хоч якось формально виконувати якісь там свої, виконувати ці правила, дотримуватись правил. Тому от учасники Let's 3 не говорять прямо, що це пародія на Путіна, але всі все розуміють. Давайте послухаємо уривок з цієї пісні.
Onaj mali psihopat, mali podli psihopat, krokodilski psihopat, mama ide u rat.
Отже, група Let 3, Race 3, вона утворилась в 1987 році і прославилась до цього часу своєю надмірною епатажністю просто на максимум, але це повністю у форматі Євробачення, там таке має і бути, а не якісь ліричні ніякі пісні там про любов чи про ще щось. А основні фронтмени завжди були Дамір Мартинович і Зоран Проданович. Вони в своїх текстах завжди критикували церкву, консервативні цінності, виступали за права жінок, ЛГБТ-спільноти і так далі, так далі. Завжди були антимілітарними. Ось це справді справжні пацифісти, а не те, що ми чуємо дуже часто від там пацифістів у Європі, які кажуть, що ми проти війни, тому давайте, давайте перестанемо постачати зброю в Україну, давайте хай Україна буде домовлятися, тому що це і є пацифізм. Ні, друзі, це не пацифізм. Пацифізм – це якраз те, що роблять ці хорватські чудові чоловіки. В них на їхньому рахунку, в їхній біографії було дуже багато просто скажених витівок. Це інсценування самогубства, наприклад, було у них на одній із площів, це реально повірили тоді. <clears throat> Вони розповсюджували, продавали черговий свій альбом, коли Їхні фанати купували диски, виявлялося, що там нічого не записано. Ну, а також вони часто виступають голими. Один раз їх навіть заарештували за це, а вони хотіли подати як аргумент те, що вони не були голими, у них були пробки в певних місцях, але правоохоронці не дуже повелися на цей аргумент. Але зрештою, що ж, будемо стежити за хорватами, і все ж таки я абсолютно впевнена, що вони отримають, якщо не перше місце, то одне із перших, тому що, наприклад, у національному відборі хорватському вони просто з величезним відривом зайняли перше місце серед 18 учасників, і я так розумію, що більшість все-таки <clears throat> не дуже консервативних хорватів підтримують цей вибір. Ось, і от кажуть, що ми справді нарешті вразимо Євробачення, а не так, як це було раніше, коли Хорватія якось не дуже яскраво виступала на цьому конкурсі. Отже, давайте поговоримо про якісь ще випадки, ну, пародії або якоїсь критики за допомогою мистецтва диктаторів. От цього тижня Pet Shop Boys, британський гурт, вже відомий, легендарний, випустив пісню уже напряму про Путіна. Вони точно кажуть, що це Путін, і вони його. Також Pet Shop Boys співають про те, що злочини, мовляв, Сталіна вже були в каталозі, вже були засуджені, але зараз він в Росії знову Бог. Ну, хочу сказати, що все-таки, з моєї точки зору, злочини Сталіна не були, в принципі, засуджені, як і комунізм. Це не порівняти із засудженням Гітлера і нацизму, тому все-таки тут трошечки перебір. Ми знаємо, що там останні років 10, 15 чи 20, навіть на офіційному рівні в школах Сталіна вивчали як ефективного менеджера. Тому ось така історія. Посправді, хорошою дієвою пародією і зверненням до диктатора є, наприклад, пісня «Putin Put Out». Її випустив словенський комік Клемен Слаконі 6 років тому. Зараз там аж 50 мільйонів переглядів. Це, за думкою коміка, неофіційний гімн Росії. Там йдеться про Путіна. Достатньо добре він зіграв його, як такого закомплексованого, дурнуватого диктатора, який ходить, хизується якоюсь своєю величчю. Він говорить про те, що у мене є газ, як бачите, тому не треба зі мною жартувати. Там є силовики з кийками, там є Pussy Riot, різні балерини бігають. Ну, тобто абсолютно шиза. Цей Путін бігає в лосинах і <clears throat> перетягує там якусь ядерну боєголовку і так далі, і так далі. Але він, як поведений на величі, має вигляд дуже сумнівний. І от саме такі мають бути пародії на диктаторів, не такі, як в Pet Shop Boys. Тому що Pet Shop Boys, в принципі, достатньо компліментарні для Путіна, якби він послухав цю пісню і Переклав би йому хтось слова, він би лишився задоволеним, тому що там нічого такого образливого немає. Можливо, для західної аудиторії це черговий спосіб вжахнутися такій жорстокості і абсурду, який зараз відбувається в Росії, але для самого Путіна пісня «Pet Shop Boys» зовсім не образлива, а от хорватська пісня, а от ця пісня від Клемена Салконі, перепрошую, так, дійсно образлива, але хочу сказати знову ж таки, що він її представив, цей комік, коли був ведучим національних відборів в Словенії на Євробачення, і він мусив там говорити, що ні-ні, я не хотів образити Путіна, якщо образив, то ледь не перепрошувати він має. Давайте послухаємо тоді, що він сказав.
Я хочу бути десь посередині, балансувати, щоб люди могли мати різні інтерпретації тексту цієї пісні. Я не хочу змушувати людей сваритися через це відео, я хочу їх об'єднати. Щоб ті, кому подобається людина, яку я зображаю, сподобалося і моє відео, як і тим, хто цю людину ненавидить. Отже, йдеться про об'єднання людей.
Ну, я думаю, що всьому виною або це був сарказм, або всьому виною, знову ж таки, ця декларована аполітичність Євробачення. Якщо ти взявся вже вести Євробачення і хочеш показати пародію, жорстку навіть пародію на Путіна, ти якось маєш сказати, що це я не хотів нікого образити, або це був не Путін, або я поза політикою, чи щось таке інше. Загалом, якщо згадувати пародії на диктаторів, то чудові пародії, наприклад, найвідоміша з них це, напевно, що «Великий диктатор» від Чарлі Чапліна, яка вийшла у 40-му році, або це «Смерть Сталіна» Армандо Янучі, у 2017-му цей фільм вийшов і був заборонений в Росії. Диктатор Саша Барона Коена, такий збірний образ таких східних диктаторів. Ну, а мій улюблений – це Саддам Хусейн в Південному парку. Там він постійно хоче чомусь завоювати саме Канаду, і у нього є бойфренд, це сатана. Але сатана в порівнянні з Саддамом Хусейном дуже і дуже <laughs> милий чоловік. Ну і ще скажу, що є дуже багато новинок від наших видавництв, книговидавництв. <clears throat> Вони анонсують і видають багато цікавих книг. І от зараз видавництво Старого Лева анонсувало «Кухню терору» поляка, польського репортера Вітольда Шабловського. Він свого часу їздив різними країнами колишнього СРСР і досліджував кухню, спілкувався з різними кухарями, там високого штибу, з кухарками На Чорнобильській АЕС з людьми, які так чи інакше голодомор пережили. І от він описує їжу як пропаганду. Дуже цікаво буде почитати. Нагадаю ще раз, «Кухня терору», видавництво Старого Лева, будемо чекати. Ну і наостанок скажу, що теж нам потрібно всім усвідомити, що перед нами Оскар, Оскарівська церемонія. Я не знаю, чи буде там виступати Володимир Зеленський, тому що минулого разу Володимира йому відмовили у виступі ані в запису, ані в прямому ефірі. Сказали, що ми аполітичні. Хоча, знову ж таки, дурниця, Оскар ніколи не був аполітичним, це просто були такі відмазки, тому тоді ще всі боялись, і організатори Оскара боялись, американські кіноакадеміки. Ну, я сподіваюся, їм зараз соромно. І я сподіваюся, що на наступний Оскар таки Володимир Зеленський там виступить. Але треба зрозуміти, що в одній із категорій найкращий документальний фільм цілком може виграти фільм, який називається «Навальний». Він зараз один із фаворитів. До речі, в тій же категорії представлений і фільм, зокрема, і українського виробництва, просто його подали від Данії. Фільм називається «Будинок зі скалок». Він розповідає про дитячий притулок <clears throat> на лінії розмежування. Знятий фільм ще до 24 лютого. Що стосовно Навального, то це фільм, який зняв канадієць Деніел Роєр. І, ну, фільм вже отримав там нагороди на Санденсі, приз глядацьких симпатій, два призи глядацьких симпатій. Цей фільм дуже є сенсаційним, і він зібрав уже неймовірну кількість позитивних рецензій, просто неймовірну, на сайті-агрегаторі різних відгуків Rotten Tomatoes, це такий один з найбільших сайтів, там, ну, просто якісь захмарні в нього рейтинги, яких мало де знайдеш. Називають цей фільм трилером, і сюжет цього фільму достойним будь-якого голлівудського блокбастера, і це справді так, тому що йдеться у фільмі, звичайно, про отруєння Олексія Навального. Олексія Навального, і режисер з ним був одразу після того, як він вийшов з коми, і от весь час фільмував. І цей вчинок Навального, який після отруєння, який вижив і назад повертається до Росії, там його заарештовують і садять до в'язниці. Це справило величезне враження на світову спільноту, і тому його вважають таким суперхіро. І, ви знаєте, потрібно розуміти, що, ну, звичайно, цей образ дуже сильний, і дуже важко буде зараз нашим дипломатам, зокрема, переконати світову спільноту в тому, що Олексій Навальний не такий однозначний персонаж, як вони думають. В цьому доведеться дуже багато попрацювати, але що ж, впродовж року ми працюємо, українська культурна дипломатія, зокрема, працює, будемо працювати і надалі. Точніше, ми, журналісти, будемо цю роботу висвітлювати, а наші дипломати і люди, які цим займаються, будуть ефективними і надалі, я сподіваюся, і ми таки за якийсь час переконаємо іноземців в тому, в чому, здається, зараз неможливо переконати, але Так було рік тому, пам'ятаєте, коли щось здавалося абсолютно неможливим, а потім виконувалось, ну, просто тому що <clears throat> над цим дуже багато ефективно працювали. Ну що ж, на цьому у мене все, друзі. Я бажаю вам спокійного вечора, спокійної ночі. Дивіться Еспресо. До побачення.